Хтось питає велику кришталеву люстру, щоб була для великої кімнати. А хтось хоче гарненьку кришталеву люстру, але поменше розміру. Є у нас в наявності на будь-який смак і на будь-який розмір. Ми зараз доотримали кришталеві люстерки і маємо чим вас порадувати. По цінах зразу давайте буду вам озвучувати. Ця модель регулюється висота, діаметр 80, а ціна її 4800. Далі є ось така люстра, дуже гарна, дуже багато кришталів, кришталі важкі, такі масивні. А тут діаметр 70, 7900. Тут є LED-підсвітка і від звичайних лампочок. В золоті така модель 4900. Також є LED-підсвітка і освітлення від лампочок. Біле золото. Також LED-підсвітка і лампочки 5300. Ось така люстра. Тут діаметр трошечки менше, 64 см. Далі, ось така модель, діаметр 65, з гарними також ось такими кришталями. Колір золото. Є LED-підсвітка, зараз LED-підсвітка тільки освічує. І є лампочки, світло від звичайних лампочок. Новиночку отримали в сріблі. Ось така гарна моделька, теж тут такі гарні масивні кришталі. Діаметр її 55 см. І є також LED-підсвітка і є освітлення від лампочок. І наостанок навіть вам покажу, є така малесенька люстерка для взагалі невеличкої кімнатки. 1950 гривень, освітлює трьома лампочками. Для замовлення пишіть на Viber, Telegram, а також телефонуйте. Ми вимагаємо символічну невеличку передоплату 200 гривень на рахунок ФОП і відправляємо вам люстерку Новою поштою у ваше місто і навіть за межі України. Звертайтеся.